Добрий вечір.
Добре.
У вас автомобіль несправний. А вийдіть, подивіться ось ззаді. Чому ви не хочете зараз усунути цей недолік? Інспектор, куди ви? Стой! Утекли! Я за ними їду. Дзвоню на сто два.
сто дванадцять, що сталося?
Переслідую патрульну машину номер сорок дев'ять тридцять п'ять поліцейську. Інспектор, стой! Стой! Зупиніться! Вітаю, друзі, на каналі «Захисти себе сам». Сьогодні хочу поділитися з вами відео, як я їхав в районі Академмістечка міста Києва і побачив на дорозі патрульне авто поліції. Відразу звернув увагу на те, що у цього службового автомобіля є несправність, не горіла лампочка підсвітки номерного знаку. Це дуже серйозне порушення, адже закон України про дорожній рух і відповідні технічні нормативи зобов'язують автомобілі мати справно освітлені номерні знаки в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості. Це потрібно для того, щоб інші учасники руху, а також органи контролю могли ідентифікувати авто. Я звернув увагу поліцейських на цю несправність. Але що зробили вони? Замість того, щоб визнати порушення і виправити його, патрульні просто почали тікати з місця події. Дивимося відео. Добрий вечір.
Добре.
А когось можна? У вас автомобіль несправний.
Да?
Да.
А що там?
Що-що?
Що там з автомобілем?
А вийдіть, подивіться ось ззаді.
Так, що там?
Дивіться, у вас не працює підсвітка номера.
Хто саме? Так вон працюєш.
Почекайте. Давайте зараз відійдемо туди далі.
Ага.
Ні герба, ні регіону, ні тризуба, нічого не видно.
Видно ж, бачите, освітлюється.
Ось ідіть сюди.
Так. І що?
Що ви бачите? Дивіться.
Номер машини тридцять дев'ять сорок п'ять. Ой, сорок дев'ять тридцять п'ять.
Почекайте, він весь має бути освітлятися. Весь.
Так він весь освітлюється.
У вас лампочка не працює. У вас весь номер. У вас має бути тридцять.
Ви цифру бачите чи ні?
Я тридцять один не бачу. Що то таке тридцять один?
То тридцять п'ять.
О, бачите, тридцять п'ять. А...
Так то вам до окуліста потрібно, з зіром щось може.
У мене з зіром щось?
Ну так, ну ось я, я бачу сорок дев'ять тридцять п'ять.
Почекайте. А решта номера, це пів номера ми бачимо, а решту половину ми ж не бачимо.
Я бачу тридцять один.
А я не бачу. І от звідси ж не видно.
Ну, то у вас поганий зір, значить.
Так у вас лампочка там має світитись.
Так вона он світить, бачите?
Дивіться, я отримав був штраф за це. Ще раз кажу.
Ну, у вас же, мабуть, повністю не світився номер.
Ні, одна лампочка не світилась.
Одна лампочка?
Виробник, як передбачив, має світитись дві лампочки, так?
Так, дві лампочки передбачено.
Ну, чому ви не хочете зараз усунути цей недолік?
Бо тут нема недоліку.
Тут а нема недоліку?
Ну, звичайно.
Я вам забороню рухатись цим автомобілем далі.
Угу, добре. Яким, яким чином?
Я вам забороню. Я, я поки що як громадянин прошу вас усунути цей недолік.
Так.
За це виписують штраф.
Ні, за це не, за це не виписують.
Номер, це ви, може, не виписуєте, інші виписують.
Ну так до інших і підійдіть.
Завод-виробник як передбачив, що має світити дві лампочки, так?
Як? Так. В правилах дорожнього руху як прописано?
Тут немає, тут немає запасної лампочки.
В правилах дорожнього руху як прописано?
У вас не світиться одна лампочка.
Там же не написано про одну. Там не освітлюється взагалі номер коли. Це є порушенням правил дорожнього руху. Зараз у нас він освітлюється, все видно.
У... Ні, у вас не світиться одна лампочка, я ще раз кажу, її треба усунути.
Так за одну, за одну не виписують штраф, я ж вам поясню.
Дивіться, у вас не буде горіти правий габарит, а ви скажете, у мене є лівий.
Угу. У нас гор, горить і правий, і лівий.
Так ви можете, по вашій логіці, ви можете сказати, у мене є лівий, і я поїду далі, бо ж світиться.
Почекайте. Да. Так, так, так все світиться ж.
Ну, так не світиться во підсвітка. Я її зафіксував, що вона не світиться.
Добре, зафіксували це добре.
От оця лампочка.
Зійдіть з проїзної частини, почекайте, бо ми на виклику тут зараз закінчимо з людиною, тоді з вами ще поспілкуємо.
І ви будете усовувати недолік.
Будемо усовувати.
Інспектор, ми з вами не договорили.
Так. Зараз ми закінчимо і договоримо.
А скільки вам треба часу?
Ну, у нас виклик, ви розумієте?
Я розумію, ви не маєте права несправним автомобілем користуватися.
Ми приїхали сюди. Несправним автомобілем.
Да.
Хто сказав?
У вас не горить підсвітка номера.
Ми закінчимо з викликом і з вами поспілкуємось. Відійдіть он з проїзної частини, щоб вас ніхто не зачепив.
Ви справа в тому, що ви несправним автомобілем теж стоїте на проїжджій частині.
Так. Ви ж бачите, у нас проблискові маячки і так далі.
Я вважаю... Дивіться, я вам пропоную, усуньте недолік зараз і все.
Добре. Не заважайте, ви бачите, кажу, що ми зараз займаємося.
Усуньте недолік і все. Може, з'їдьте з проїжджої частини, бо ваш автомобіль несправний.
Він справний.
Ні, він несправний. Ми з вами дивилися.
Це хто сказав?
У вас...
Хто сказав, що він несправний?
Я говорю вам.
Ви говорите, а я кажу, що, а я кажу, що він справний.
Да, я говорю. Давайте вийдемо. Вийдіть ви, будь ласка, гляньте, подивіться, що у вас не горить
Що не горить?
Підсвітка номера.
Так воно ж горить. Ми ж з вами виходили, дивилися.
У вас пів номера не видно. Ми можемо ідентифікувати машину тільки коли ми бачимо повністю весь номер.
Угу. Угу. Так. Я, доп- я, наприклад, бачу весь номер.
Ви бачите цифри, але ми не бачимо регіон. Такі машини можуть бути і в Рівенській області з таким номером, і у Львівському.
Так. Я бачу регіон. Якщо ви не бачите, то що ж зробити?
Ну ви мені порекомендували до лікаря звернутися.
У вас зір, зір, зір поганий, так.
Зір поганий у мене.
Я бачу регіон, там і всі цифри, які там вказані.
Ну я добре з поганим зіром бачу, що у вас нема підсвітки номера. Одна лампочка не горить. Інспектор, куди ви? Стой! Утекли! Втекли теж! Я за ними їду. Виробник автомобіля передбачає наявність двох лампочок підсвітки номерного знака, щоб убезпечитись від непомічених несправностей однієї з них. Якщо ж одна з лампочок не працює, це вже є підставою для притягнення до відповідальності, оскільки повністю номерний знак не видно. Я вирішив діяти. Почав їх переслідувати і щоб моя скарга була офіційною, одразу повідомив на сто два. Там моє повідомлення зареєстрували без зайвих питань. Буквально через кілька хвилин зі мною зв'язалась група реагування, а далі мені зателефонував командир роти. Він повідомив мені, що поліцейським вже зроблене офіційне зауваження, і вони направляються усувати недолік, тобто замінити лампочку підсвітки номерного знаку. І я можу припинити переслідування. Дивимося, як це відбувалося.
Дзвоню на сто два.
Служба сто дванадцять, що сталося? Добрий вечір.
Дивіться, я зараз переслідую патрульну машину номер сорок дев'ять тридцять п'ять поліцейську. У них не освітлюється повністю номер. Я їм зробив зауваження усунути недолік. Вони втекли від мене. Зараз ми знаходимося в Академмістечко, метро. Я їм блимаю, щоб вони зупинилися, вони не зупиняються.
Проспект Паладіна, так? Е, рухаєтеся в напрямку.
В напрямку мост, Берестейського проспекту. Ну.
Я вас з'єднаю з службою реагування, зорієнтуєте їх, не кладіть слухавку, чекайте з'єднання.
Добре, добре, я їх переслідую.
Поліція Києва, Андрій слухає, що сталося.
<clears throat> Добрий день. Я переслідую поліцейську патрульну машину номер сорок дев'ять тридцять п'ять, які рухаються з несправним автомобілем. У них не освітлюється половина номера. Одна лампочка не горить. Я їм зробив зауваження, вони чуть не наїхали мені на ногу і втекли.
Яка адреса?
Їдемо по проспекту Паладіна, де метро Академмістечко, в сторону Новуса, в сторону Берестейського проспекту.
Да.
Я їм блимаю, вони не реагують і не зупиняються.
Їде без підсвітки номерів, да?
Да, одна лампочка не горить, тобто пів номера, регіон, герб не видно. Взагалі не видно.
На зауваження не відреагували, да?
На уваження не зреагували е- і втекли від мене, чуть мені не переїхали ногу. Зараз ми проїхали Новус, що на Академмістечку. Я їм блимаю, щоб вони зупинились, вони не зупиняються.
Так вони їдуть прямо чи їдуть далі по кільцевій?
Е, ми...
Їдуть на, на перемоги чи по кільцевій?
Ні, поки що ми не доїхали до проспекта Перемоги. Во за триста метрів буде проспект Перемоги.
Ваше прізвище ім'я по батькові.
Володимир Павлович.
Зафіксовано.
А?
Зафіксовано ваше звернення, скарга.
Отак поліція наша працює, на таких автомобілях вони їздять. На нас виписують штрафи, самі не зупиняються. Знову моргаю їм, прошу зупинитися, вони не зупиняються. Буду їм казати. Інспектор, стой! Стой! Зупиніться! Стоять! Стоять! Алло!
Алло, добрий вечір. Патрульна поліція міста Києва, заступник командира роти. Турбую вас з приводу скарги на поліцейського. Капітан поліції Давидян Тимур Андрійович мене звати.
Так, я їх переслідую. У них не освіщається підсвітка номера повністю, в них не видно регіона і герба. На моє заув... номер машини сорок дев'ять тридцять п'ять. Їдуть по Великій Кільцевій в сторону Теремків.
Вона Приїдуть зараз на заправку, куплять лампочку і усунуть Або поїдуть на С Т О до а, бази патрульної поліції, там автохазяйство усуне, звичайно.
Ну ви їх повідомили?
Дякую. Дякую вашу за, за вам за звернення, по-перше, що відреагували на поламку
Так. Ага, а
транспортного засобу патрульного автомобіля.
я дуже дякую вам.
Недолік, недолік, ще якісь питання, пропозиції є у вас, є якісь ще попутні скарги?
Е, нема ніяких скарг, я припиняю переслідування, все, мені достатньо цього, що його усунуть.
Не, дивіться, не наражайте себе на небезпеку, не треба переслідувати не тільки поліцейських, а взагалі і інший транспортний засіб, з яким у вас може виникнути конфлікт. Це не ваша задача, у вас нема обладнаних спеціальних речей на автомобілі, завдяки яким ви можете притягнути до себе увагу. Це небезпечно, тим більше враховуючи погодні умови.
Все, я дуже вас зрозумів.
І водію своєму скажіть, що це небезпечно, не можна цього робити. Користуйтесь обов'язково пасками безпеки, якщо така ситуація вже у вас виникає і вам прям е, дуже хочеться когось попереслідувати, але важливо, щоб ви залишились живі і неушкоджені.
Я дуже вам дякую, ми не вже не переслідуємо, ми знаходимося на заправній станції, поліцейські поїхали.
Добро, все, звертайтесь за необхідності.
Все, вам тихо, спокійної ночі.
І на наступний раз ви теж, якщо зафіксували якусь там, е, якісь такі речі у поліцейського транспортного засобу, підійдіть до поліцейських, скажіть, що у вас там щось не працює, е, щось не горить. От я особисто тільки що зупиняв водія, в нього ліва фара не горить, але він каже, я триста метрів додому доїхати. Ми його не штрафували, перевірили, документи в порядку, людина поїхала собі додому усувати і завтра вже виїде з відремонтованою фарою.
Так, дивіться, дивіться, я до них підійшов і сказав, кажу, пане інспектор, у вас лампочка не горить, візьміть її поміняйте.
Розумієте? Так, так.
О, а він каже, це не є порушення. Я кажу, там номера не видно. А він мені говорить, каже, ви зверніться до лікаря, у вас щось з зіром не те. І вони як дали по газам,
Я зрозумів, ми проведемо з ними ще попутню роботу, щоб вони е, навчились більш тактовно спілкуватися.
вони ж мені чуть на ногу не наїхали.
Викликаю і...
Вони сиділи, я підійшов, вони ж мені на ногу чуть не наїхали. Вони як стартанули з пробуксовкою.
Ага, я зрозумів.
Ну, і я тоді оце поїхав за ними, бо я ж, ну, я злякався, думав, він що, може він не в трезвому стані. Але все тепер добре, раз воно ви зреагували, все.
Да, все буде добре.
Дуже вам дякую тоді, гарної вам тихої, спокійної ночі.
Навзаєм.
До побачення.
І ось що мене дійсно здивувало і порадувало. Буквально через кілька хвилин після повідомлення на лінію сто два зі мною зв'язалася група реагування. Оперативно і ввічливо вони поцікавились ситуацією, уточнили деталі. Така оперативність заслуговує на щиру повагу. І це дуже важливо, бо коли громадяни чують, що їх звернення не ігноруються, це допомагає будувати довіру між населенням і правоохоронними органами.
Крім того, також оперативно командир роти повідомив мені, що поліцейським вже зробили офіційне зауваження і вони направляються усувати недолік, тобто змінити лампочку підсвітки номерного знака. Також командир попросив мене завершити переслідування і подякував за небайдужість і відповідальну громадську діяльність. Ось це той приклад правильної взаємодії, який змінює ставлення до поліції. Це демонструє, що поліція може бути не тільки силою, що застосовує закони, а й партнером громадян у дотриманні правил та порядку. Хочу подякувати всім працівникам групи реагування, які оперативно відреагували і підтримали мене, службу сто два за якісну роботу і прийняття звернення без зволікань, та командиру роти, який особисто взяв на контроль ситуацію, грамотно її урегулював і подякував мені за небайдужість. Друзі, хочу звернутися до кожного з вас. Не ігноруйте порушення правил, навіть якщо бачите їх з боку правоохоронців. Ці питання не є смішними і не є дрібницями. Бо якщо поліція може їздити з несправними лампочками, то що тоді чекати від інших учасників дорожнього руху? Саме тому кожен наш сигнал і скарга працюють на безпеку і порядок. Дякую, що дивились це відео. Якщо ви також стикалися з подібним, з подібними ситуаціями, чи хочете поділитися власним досвідом, пишіть у коментарях. Не забувайте підписуватися на канал «Захисти себе сам», ставити лайки і поширювати відео. До нових зустрічей!